Так, народ, всім привіт. Попалась у нас отака головочка МТЗовська, можна сказати, із 90-х. Ще коли були колгоспи, сільхозтехніки. В общем, як мені об'яснила людина, що попросив він спланувати головку сільхозтехніки. От, і йому її спланували. Як йому її спланували, зараз покажу. Отут, я думаю, на світлі видно оцю полосочку. Це не полоска, це ступенька. І ця ступенька йде ось о, ось о, ось о. Отут дуже сильна ступенька, можете бачити. От, ось вона, ця ступенька. Вон її видно. І з краю вон її взагалі дуже явно видно. Ось ця ступенька, я її зараз очистю. От така ступенечка є тут. І оце от вона вся ступенька йде на всю длину. Людині так сфрезерували головку. І, соответственно, головка почти нова. І так він її не поставив. І от пройшло багато років. Рішив він її все-таки освіжити, спланувати. Привіз до мене із отакою проблемою. От зараз і подивимося, скільки я зніму з цієї головки, щоб вона стала рівненька знову. Погнали! Оце, народ, уже 2,5 десятки. Отут горб, отак йде в яму. Тут опять горб і туди пішов в яму. Оце отаке робиться. Отут оце все яма. Да, в общем, діла-діла тут. Наробив діло він, звісно. Ну, оце отут дві десятки вже знято. Ідемо далі. Уже 6 десяток. Більше, ніж пів міліметра. Осталось у нас ось полосочка трошки. І он там таке місце. Зараз я вам його ближче попитаюсь показати. Вон там, вон, бачите, п'ятнишко осталось.
Отак потихеньку вишліфовуємо. Да, конечно, досталось в своє время цій головці. Оп, тут уже все. Остався тільки отой ота частина. Уголочок дороблю. І все. Ну що, народ, закінчив я шліфувати головку. Отака вона у нас получилась. О. Отака вся красива. Отак. Тепер буде працювати. Потім зняв я з неї 7 десяток. Пошти вже міліметр. Потім усіки я зняв ось. О. Дивіться. Оце все з головки, ось все воно. Дивіться, що робиться. О. Це все головка. От якось так. Так що все, головка готова. Дали головці друге життя. Все, всім удачі, всім пока.